Дякую, пастор Іван. Дякую. Шалом, мої любі. Хочу я з вами поділитись таким баченням. Бо в мене з цієї ночі сон такий цікавий. У кожного свої сни. Буду говорити дуже коротко. Я сьогодні йшов з дому і задумався над таким питанням, чи здатний я у своє життя упустити собі подібних? Чи здатний? Чи правильно я це роблю, чи неправильно? Бо того, що я задумався і поняв, що це обов'язково робити, бо якщо я впускаю собі подібних, то значить я визнаю Ісуса Христа. Я впускаю Ісуса Христа в своє серце. Тому, впускаючи Ісуса Христа в своє серце, я впускаю любов. Пускаючи любов, прошу Господа бачити духовне. Духовні плоди не тільки сіяти, але й пожинати. Сьогодні подяка Богу за плоди матеріальні, а я також хочу подякувати і за духовні плоди. Щоб ми сіяли духовні плоди і пожинали. Тому хочу зачитати вам такий вірш. Називається «Сіяння, сіяння». Слово одне, але несе два значення. Чи знаємо ми, що саме засіваємо? Чи просто сіємо лиш аби як? Чи в ґрунт, чи в простір, що ми виділяємо і що зросте, задуматись усяк? Посіяти ми можемо, а що буде, якщо не сіяти ні там, ні сям? Чи просто зробимо вигляд, що сієш на байдужий, а сам насправді нічого не дам? Ми хочемо сіяти матеріальне, і щоб родило зразу у плодах, щоб очі бачили і руки відчували, але не бачити обману у гріхах. Да, так жити можна. А чи довго? Не знаю даже і що кому сказати. Знаю одне, коли нема духовного матеріалу, зразу пропадать. Засіяти ми можемо і не лише насіння, добрі слова, хороші справи засівати. І тільки зерно, яке посіяне з любов'ю, з Богом зросте, вовік не пропадать. Боже, навчи нас жити і любити, і щоб плоди Твої нам пожинать, щоб очі наші бачили лише духовне, матеріальне, дай Бог обминать.
Кожен як вміє, так і сіє. Хто в болото, а хто у терняк. Даже в грязюці може зрости насіння, лише духовне без нього ніяк. Любов будемо сіяти, будемо самі сіяти, неначе сонце в небесах. Один ми в одного будемо плоди збирати і без обману та не в гріхах. Боже, хочу я сіяти тільки Твоє насіння, щоби з любов'ю могли пожинать, хто є відкритий і хто прагне Твої плоди божественні зривать. Слава нашому Господу!